Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали шість населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів загинули двоє людей, ще одна постраждала.
У місті Куп'янськ загинули 62-річна і 42-річна жінки. По допомогу медиків звернулася 67-річна жінка, яка зазнала гострої реакції на стрес у селі Докучаєвське Роганської громади.
Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури.
У Куп'янському районі в селі Шевченкове пошкоджено автомобіль. У Лозівському районі в селі Енергетиків пошкоджено залізничну інфраструктуру.
Як інформують у ДСНС, на Харківщині рятувальники залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами.
У селі Червона Поляна Берестинського району внаслідок атаки БПЛА сталася пожежа на території приватного домогосподарства. Горіли конструктивні елементи покрівлі на площі 1 квадратний метр. Пошкоджено приватний будинок. Постраждалих немає.
Триває і розмінування. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 61 одиницю вибухонебезпечних предметів. Щодо ситуації на фронті, то упродовж минулої доби зафіксовано 154 бойові зіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили 9 атак противника в районах населених пунктів Вовчанськ, Синельникове, Дворічанське. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 5 атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника поблизу населених пунктів Піщане, Борівське, Андріївка та Петропавлівка.
Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Ігор Мікенін, Харків новини. Україна офіційно отримала звіт Єврокомісії про розширення. Документ продемонстрували на брифінгу посол ЄС Катаріна Матернова і віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Тарас Качка. Голова представництва ЄС в Україні у своєму виступі назвала історичною подією те, що на четвертому році жорстокого російського вторгнення Україна перебуває на етапі обговорення вже третього звіту про прогрес на шляху до вступу в ЄС, повідомляє кореспондент Укрінформ. Верховна Рада у другому читанні підтримала законопроєкт, який оновлює правила у сфері електронних комунікацій. Він наближає українське законодавство до норм ЄС і має підвищити якість мобільного зв'язку по всій Україні. Володимир Зеленський на Донеччині зустрівся з бійцями Січеславської бригади, яка захищає Покровськ. Президент обговорив із військовими ситуацію на передовій та забезпечення позицій усім необхідним. Зі сторінки президента в телеграм-каналі.
Рада Євросоюзу схвалила п'ятий платіж Києву на суму понад 1,8 мільярда євро. Там указали, що фінансування спрямоване переважно на зміцнення макрофінансової стабільності України та підтримку безперервної роботи її державного управління, повідомляє інтернет-видання «Україна сьогодні». Німеччина планує збільшити допомогу Україні, але ракет «Таурус» не передасть. Берлін пропонує виділити ще 3 мільярда євро на артилерію, дрони, бронетехніку та заміну двох систем «Петріот». Раніше в бюджеті на 2026 рік було передбачено 8,5 мільярди євро. У Бельгії поблизу військово-повітряної бази Кляйне-Брогель увечері вівторка 4 листопада знову помітили невідомі безпілотники. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на Nieuwsblad. Мер міста Стівен Матей розповів, що між 18:30 та 19 годиною поліція отримала повідомлення від кількох місцевих жителів про невідомі дрони. У Брюсселі зупиняли роботу аеропорту через появу невідомого дрона, повідомляє речник СКС Курт Бервіліген. Близько 20-ї години до управління повітряних шляхів надійшло повідомлення про невідомий дрон у повітряному просторі над аеропортом Брюсселя. Китай оголосив про призупинення дії додаткових 24% митних тарифів на американські товари терміном на один рік. При цьому базове 10% тарифне обмеження залишиться чинним, повідомляє інформагенція Reuters. Рішення про призупинення мит ухвалено після зустрічі голови КНР з президентом США, що відбулася минулого тижня. Падіння біткоїна нижче за позначку в 100 тисяч доларів спричинило ланцюгову реакцію на фондовому ринку і позначилося на вартості акцій компаній, що займаються майнінгом. Йдеться в публікації сервісу Finance Yahoo. Ринок продовжує рух низхідним трендом, що почався після обвалу 10 жовтня, коли близько 19 мільярдів доларів було виведено з криптоіндустрії. Авіакатастрофа у США. Троє людей загинули, 11 поранені, інформує CNN. Розбився літак поштової служби невдовзі після зльоту з аеропорту в штаті Кентуккі. Після падіння сталася масштабна пожежа. До 31 грудня всі українські пенсіонери, які проживають за кордоном, повинні пройти фізичну ідентифікацію, щоб не втратити виплати, повідомляють у Пенсійному фонді України. Це стосується й отримувачів страхових виплат. Процедуру можна пройти дистанційно через відеоконференцію. Отримувачі з тимчасово окупованих територій теж можуть скористатися сервісом.
Ну, квартира вот была моя, на втором этаже. Вот это сюда выходила кухня и комната. И на ту сторону это была комната с балконом. Вот это разбито все было. И в квартире вообще ни мебели, ничего не было. Перегородки все перебило.
Це було страшне пекло. Так згадує той вечір пенсіонер Василь Макаренко. 17 серпня 2022 року близько 21:15 під обстріл потрапив житловий квартал Салтівського району. Ракета влучила у будинок. Сталася пожежа, що охопила три під'їзди триповерхового будинку. Вбиті та поранені харків'яни.
Та ну, страшно було, що я лежав на дивані, дивився телевізор. Ну, а жінка була тут на кухні. Ну, сюди-туди звук такой, я думав, що самоліт летить. І началось, свет потух, все рушится, все ломается. И, ну, як вам сказать, короче, меня на диване так подняло, опустило я в воздух и об стену. Ну, перевернуло все, я кричу жінки, ну, зову її, але вона не той, не відповідає. В коридор вийшов по пояс всього там, ну, не пройти, не проїхати. Поки ми ростой, ну, розкидав усе. Став подимати, я її не підніму. Соседа зову, а двері вибита, прикрила її. Він через балкон. Вдвоєм не можемо підняти її. А потім прибіг зять. З зятем втроєм нічого не могли. Вона обмякла, і кров, ну, видно, що это, ну, вся кухня була залита кров'ю. І поки МЧС не приїхала, вони винесли її на носилках. Вона стояла на столі, это там вещи перебирала на столі. І отут в кухню вистріл отсюда, він пішов в общежитие і ударною волною її вбило стеклами, там і стекла, і кирпич такий білий летів. Не знаю, що там, ніхто нічого не знає. Вона побита, її хоронили, марлею було закрито.
Ліда, ну, Лідія Олександровна, ну, хороша жінка була. Що хороше, то хороше. Що я можу сказати? Я погано не, і слова не скажу. Роботяща була, 42 роки ми з нею прожили. Не можу забути. Чесне слово. Що це, аж сльози на глазах кожен день.
Було зруйновано два під'їзди, третій дуже сильно пошкоджений. Ті два, які не підлягали підсиленню чи відновленню, вони були демонтовані, і зараз ми ведемо будівельні роботи, відновлюємо ці конструкції з фундаменту до покрівлі. А шосту секцію, яка теж була пошкоджена, вона буде наступного року підсилюватись. От, також підлягають підсиленню і інші під'їзди. Це два під'їзди, які підлягають повній відбудові. А вони будуть повністю поштукатурені, будуть відновлені внутрішні комунікації, електрика, сантехніка, опалення. Буде виконана нова стяжка, внутрішня штукатурка. Ну, тобто буде повний цикл будівельно-монтажних робіт, як в новобудові. Договором передбачено виконати цю роботу протягом 2 років. Цього року ми відбудовуємо два під'їзди, каркас і покрівлю. Наступного року будемо проводити опоряджувальні роботи фасаду і внутрішні опоряджувальні роботи, а також сеті комунікації. Тобто до кінця наступного року буде повністю виконаний цикл робіт по цьому будинку.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Сюди пані Людмила приходить, аби подбати про найдорожче. Саме зараз у серцем під жінки зароджується нове життя, турботу про яке майбутня мама довірила лікарям жіночої консультації 6-ї харківської поліклініки.
Мені дуже подобається. Я тут вже як, ну, я як вагітна, я тут стою на учеті 7,5 місяців. Я прийшла сюди на учет, стала, було 2 місяці.
А щоб майбутнім харків'янам було ще комфортніше готуватися до появи на світ, нещодавно у поліклініці відбулося комплексне оновлення устаткування. У межах чесько-тайванського проєкту у співпраці з Департаментом охорони здоров'я Харківської міської ради та муніципалітетом жіноча консультація 6-ї поліклініки отримала професійне сучасне обладнання, що використовується у провідних європейських медзакладах.
В цьому році, на початку року, з нашим департаментом міської ради з охорони здоров'я було запропоновано приймати участь у проєкті Чеської Республіки для облаштування саме жіночих консультацій або кабінетів надання допомоги жіночому населенню. Так як ми одна з великих поліклінік міста, тобто у нас декларацій майже 65 тисяч, і з них майже 38 тисяч – це жінки. Тобто <clears throat> дуже важливо було покращити саме надання допомоги, щоб наші жінки отримували найкраще. В жовтні проект завершився тим, що нам було поставлено остаткування для 5 кабінетів надання допомоги та однієї малої операційної, де нам залучили нам гістероскопічне обладнання, що дозволяє проводити малі інвазійні операції і діагностичні процедури.
Таким чином, уже кілька тижнів у жіночій консультації працює обладнання, здатне значно покращити якість надання гінекологічної допомоги. Зокрема, відтепер кожен прийом став комплексним. Лікар може провести огляд, зробити УЗД, виміряти серцебиття плоду у вагітних та перевірити його стан, а також зафіксувати дані для подальшої діагностики. І це все не виходячи з кабінету чи навіть в умовах відсутності світла. Адже передане обладнання має вбудовані акумулятори, що дозволяють у разі відключення електроенергії безперервно надавати допомогу пацієнткам.
Це функціональне крісло. Тепер воно є в кожному кабінеті. Вони піднімаються, опускаються, надається різне положення, і це надає можливість надавати допомогу немобільним групам у кожному кабінеті. В це крісло вмонтований кольпоскоп і відеосистема, де ми можемо жінці наглядно показати, яка в неї є патологія, а також зафільмувати і задокументувати зміни, що покращує якість надання медичної допомоги. І ми, і жінки в захваті, тому що це комфортно, зручно, покращує наші діагностичні можливості.
Ми дуже задоволені.
А ще, окрім гінекологічних крісел, поліклініка отримала сучасні апарати УЗД, електрокардіографи з одноразовими датчиками, кардіотокографи для контролю серцебиття плода, фетальні кардіомонітори, які дають змогу відстежувати стан дитини з максимальною точністю та інше устаткування. Крім цього, закордонні партнери забезпечили кожен кабінет необхідними меблями та електронікою, а також комплексно облаштували малу операційну. Ба більше, учасники проєкту не лише доправили техніку, а й допомогли з її встановленням та надали експертні консультації щодо використання. Завдяки цьому, а також уже наявному високому рівню кваліфікації харківських лікарів, нове обладнання активно почали використовувати вже з перших днів.
Дуже зручно, тому що все одразу можемо надати допомогу пацієнту в одному кабінеті. Да, ми можемо оглянути пацієнта, оглянути шийку матки на колпоскопічному обладнанні, зробити ультразвукове дослідження. Люди помічають, людям комфортніше, зручно, комфортно, нове обладнання завжди приємно і інший рівень обслуговування.
У поліклініці кажуть, такі зміни були дійсно необхідними, зокрема й тому, що заклад розташований у одному з найбільш пошкоджених районів – Салтівському, де нині мешкає значна кількість ВПО та жінок, стан яких у часи повномасштабної війни потребує особливої уваги.
Кожного року я приходжу до жіночої консультації шостої поліклініки. Лікарі подобаються уважні, подобається місце, це зручно добиратися, це Салтівка. Все дуже подобається.
Для пані Оксани, як і для інших пацієнток, реалізований проєкт означатиме швидшу та точнішу діагностику, раннє виявлення онкопатологій та комфортні обстеження за один прийом.
Досить помітно, бо заходиш і це ефект вау. Це нове обладнання, все сучасне, світле, все дуже добре. Це інший рівень, це вже видно з першого погляду. Я не лікар, я пацієнт, і очами пацієнта це дуже комфортно.
Таким чином, чесько-тайванський проєкт став доказом того, що навіть у складні часи за підтримки міжнародної спільноти можливо розвивати медицину, впроваджуючи інновації задля збереження здоров'я харків'ян. Ольга Трачук, Олександр Іванов, Андрій Сириця та Олександр Уваров. Харків. Новини. Війна змінила маршрути, але не тих, хто ними керує. Попри численні виклики, українські залізничники продовжили свій рух уперед, ставши тилом для фронту та опорою для цивільних. Нині вони тримають країну на ходу, доставляючи вантажі, перевозячи населення, підтримуючи військових на передовій, з'єднуючи міста, сім'ї і долі.
Ми ліквідовуємо ті наслідки ворожих атак і приводимо нашу інфраструктуру до тієї роботи, яка повинна бути злажена, швидко, Я всім вам вдячний за нашу працю. Я дуже вдячний всім вам за те, що ви сьогодні працюєте на Південній залізниці, що робите одну справу, не ділите друг між другом цими підрозділами. У нас одна команда, одна ціла Південна залізниця. Дякую вам за цю працю.
За незламність і відданість своїй справі транспортникам висловили повагу на урочистому заході з нагоди професійного свята. Зокрема, подяки лунали від військових, керівництва міста та області. Адже саме завдяки роботі залізничників українська армія має стабільне сполучення, а цивільні змогу евакуюватися чи повернутися додому.
Укрзалізниця – це не тільки вид транспорту, це артерія, яка з'єднує нашу територію, територію нашої держави. Це комфорт в переміщенні пасажирів і доставка військовослужбовців, військових ешелонів від тильної сторони нашої держави практично до лінії бойового зіткнення, де ведуться жорсткі бої по захисту нашої території. За дорученням командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-майора Геннадія Шаповалова, дозвольте вам за це подякувати за те, що ви професійно виконуєте свою справу.
У свою чергу представники муніципалітету наголосили, разом із залізницею рухається увесь Харків.
Харківська залізниця – це завжди рух вперед. Так було в історичні часи, так було в минулий період і так є сьогодні. Ми пам'ятаємо дійсно ті перші дні війни, цю площу, вокзал і тисячі, тисячі, сотні тисяч харків'ян, які рятувалися від війни. І ви це завдання виконали на відмінно, за що вам щире слова вдячності і поваги від всіх наших харків'ян. Ворог нещадно нищить і сьогодні наше місто, в тому числі залізничну інфраструктуру, але ви не зупиняєтесь, ви відновлюєтесь, ви ремонтуєтесь і продовжуєте рух вперед. Ви дійсно гордість нашої країни і гордість нашого міста. І якщо казати про незламність Харкова, то це перш за все про вас, шановні залізничники.
На святі відзначили найкращих представників галузі, вручивши нагрудні знаки за заслуги перед містом Героєм України Харків третього ступеня, почесні грамоти, подяки міського голови та цінні подарунки. Серед нагороджених і ветерани, і молоді фахівці, такі як Максим Краснокутський, людина, для якої залізниця стала справою життя.
Мій шлях почався ще з університету. З 2012 року я навчався в Державній академії залізничного транспорту. Після цього влаштувався в локомотивне депо «Основа» і вже через рік в Основ'янську дистанцію колію, монтером колії, після чого пройшов шлях до головного інженера і останні 5 років займаю посаду начальника дистанції. Пишаємося те, що ми трудимося на нашу державу, на те, що Маємо ще змогу працювати в нашій державі. Я вважаю, що основне досягнення тим, що ми на даний час на нашій українській землі.
Залізничники зізнаються, саме у взаємній підтримці, відповідальності і гордості за свою справу вони знаходять натхнення щодня.
Ми злагоджена команда, ми намагаємося допомогти з цієї, з нашої сторони, як хлопці нам там тримають тил, а ми з цієї сторони як можемо, так допомагаємо. Дуже задоволена, дуже рада своєю професією, мені подобається. Ось, бачите, ще й нагороду вже отримала. Це дуже приємно, що відзначають працівників. У нас всі молодці, всі працюють. Всіх хочеться також ще раз додати, поздравити зі святом, з нашим, з професійним. Ми всі залізні люди.
Ольга Трачук, Ігор Луханін, Андрій Сириця та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут – перший технічний виш Слобожанщини. Його історія – це 140 років натхнення, відкриттів і людей, які творили науку та майбутнє країни. Історія Харкова нерозривно пов'язана з історією ХПІ. Тут працювали видатні вчені, в тому числі лауреат Нобелівської премії Лев Ландау. Політех завжди був більше, ніж просто університет. Це традиції, які передаються від покоління до покоління. І сьогодні ці традиції продовжують його випускники. Один із них – науковець Сергій Петров, який пов'язав з рідним університетом понад 2 десятиліття.
Я вдячний долі своїм батькам за те, що я став політехніком. В мене і батько, і мати також навчалися в ХПІ, пов'язали своє життя зі своїми професіями завдяки ХПІ. І потім я вступив по їх стопам. Я вдячний за те, що я тут опинився, бо ХПІ – це не лише реально всесвітньо відомий університет, не лише, знаєте, чарівний кампус, наша територія, якої немає більше жодного університету. Але найголовніше, політех – це люди. Це наші співробітники, наші студенти, наші випускники.
Це велике свято не лише для Харкова, не лише для нас, освітян і працівників університету, але я вважаю, що і для всієї вищої освіти України. Тому що Харківський політехнічний університет – це один з найстаріших університетів України. І, як ви знаєте, це один з найстаріших технічних університетів. І це дуже велике свято, тому що ми, як директор Інституту міжнародної освіти, дуже пишаюся, що, незважаючи на важкі часи, ми ще продовжуємо навчати іноземців.
Харківський політехнічний інститут виховує покоління інженерів, науковців і винахідників. Тут створюють нові технології, розробляють сучасні проекти, здобувають міжнародне визнання. Сьогодні університет впевнено дивиться в майбутнє, продовжуючи свої славні традиції, примножуючи наукові здобутки.
За ці роки ми випустили майже 200 тисяч гарних фахівців, які, безумовно, працюють на розвиток економії нашої держави, і багато з них працюють за кордоном. Сьогодні наші науковці гідно продовжують славетні традиції своїх попередників. Сьогодні в нашому університеті працює 53 лауреата державної премії в галузі науки і техніки. 39 молодих вчених отримали премію президента України. Це дуже важливо, тому що це наше майбутнє. Сьогодні в університеті працюють 40 всесвітньо відомих наукових шкіл, науково-дослідні інститути, які разом з кафедрою турбінобудування є національним надбанням.
У святі взяли участь представники Національної академії наук України, керівництво, викладачі вишу та студенти. Привітав освітян з ювілеєм і мер міста Ігор Терехов. Кращим працівникам НТУ ХПІ були вручені нагрудні знаки за заслуги перед містом Героєм України Харків третього ступеня, подяки міського голови, почесні грамоти виконавчого комітету міськради та цінні подарунки.
Місто Харків завжди було студентським містом. І наше спільне завдання сьогодні, незважаючи на жахи війни, зберегти наше вище, завдяки яким є студенти. Ви робите неймовірну справу, ви формуєте майбутнє нашої нації, майбутнє всієї України. Я дякую вам за це. Вітаючи вас, хочу подякувати кожному з вас, бо чудово розумію, наскільки сьогодні складно працювати, але я впевнений, що ми разом витримаємо все це і досягнемо справедливого миру і будемо відбудовувати наше славетне місто, місто Герой Харків. Хочу побажати всім нам, щоб ми зберегли наш Харків, ми зберегли ХПІ, бо сильне ХПІ – це сильний Харків. Дякую вам, слава вам, слава Україні!
Святкову атмосферу підтримали студентські творчі колективи університету, які інсценували найяскравіші сторінки історії політеху від перших лекцій до сучасних наукових відкриттів.
Я пам'ятаю, що перша лекційна була забита вщент. Ми ледь вмістилися на підвіконні.
Сила електрики усе на світі може, сила електрики нам у житті поможе. Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.